Ласкаво просимо на наш канал. Дякуємо, що слухаєте українське і допомагаєте просувати українськомовний контент. Не забудьте підписатись і поставити лайк, щоб не пропустити жодної нової історії. Ірина вже і забула, коли востаннє не те, щоб відпочивала разом із чоловіком, але хоча б на вихідні вони вибирались кудись вдвох. Всюди вона сама вправлялась, неначе неодружена жінка. Навіть про свекруху Тамару Федорівну їй доводилося частіше дбати, аніж її єдиний син. Ірина прекрасно розуміла, що незрозуміле підвищення тиску та нестерпний біль у попереку – то лише фантазії свекрухи. Федорівна просто вимагала уваги до себе, плачучи, що вмирає, що слабкі ноги не тримають і вона може впасти, травмуватися. Невістка давно розкусила її хитрість, але не зізнавалася в цьому, не намагалася викрити її обман, спокійно потурала їй капризам, приносила ласощі і довго просиджувала вечорами, слухаючи безкінечні розповіді старенької. Розуміла, що дуже часто добре слово і турбота можуть виявитися вагомішими, аніж будь-які навіть найпотужніші пігулки. Тамара Федорівна навіть більше чекала на невістку, ніж на свого сина. Ну який з нього толк? Прийде в гості і проваляється на дивані перед телевізором весь вечір, не приділивши матері достатньо уваги. Їй ще доведеться рукава закочувати та його улюблені млинці готувати. Після тої метушні вона і дійсно погано почувалася і валилася з ніг від втоми. Вона була досить жвавою старенькою, але одного дня раптом якось вмить змарніла, заслабла. Навіть швидку довелося викликати. Лікарі сказали, що проблеми з серцем. Нічого страшного, то вікове, але поберегтися не завадило б. А краще б в стаціонарі підлікувати свій моторчик. Сьомий десяток вже працює, напевно ж втомився. Та жінка від госпіталізації відмовилася. Навіщо? Вона не сирота, діти доглянуть. Що їй там треба? Поїсти, щоб принесли, та вологе прибирання в квартирі зробили. Ірина засмутилася. Як же невчасно трапилася хвороба свекрухи. Вона же з чоловіком на відпочинок до моря має через тиждень їхати. Так вже на цю відпустку чекала, дні рахувала. Зовсім вимоталася на своїй роботі. Працювала приймальницею замовлень у хімчистці. Весь день на ногах, тюки важкі тягала. Надвечір іноді спина так боліла, що додому ледве добиралась. Тим паче з людьми доводилося мати справу, а це забирає всі моральні сили. І так їм з чоловіком повезло, що неочікувано вдалося одночасно відпустку взяти. Їй вже снилося те море. Раділа, як дитина, коли Артем путівки додому приніс. Навіть святковий стіл накрила.
Була в неї надія, що далеко від дому та Артемових друзів вони хоч трохи реанімують свої стосунки, а то живуть ніби не сім'я, а квартиранти під одним дахом. Може, чоловік нарешті прийме рішення щодо дітей. Час іде, адже Ірині сорок вже скоро. А чоловік все ніяк не наважиться дитину завести. Не хоче ні з ким ділити турботу дружини. Ну а про неї і не думає. Як же жінці жити без дітей? Часто вила в подушку від образи на байдужість чоловіка, але піти супротив його слова і завагітніти не наважувалась. Хотіла, щоб її малюк був бажаною дитиною. Подружжя домовилося, що навідуватимуться до хворої жінки по черзі. Взяти до себе в однушку вони не могли, тому прийняли таке рішення. Добре, що вона жила недалеко, за десять хвилин швидким кроком можна дійти. «Ну як там мама?» – виглянувши з кухні на звук вхідних дверей, запитала Ірина. «Та як? Лежить, вередує, все їй не так», – пробурчав чоловік, знімаючи взуття в передпокої. «Ну а що ж ти хотів? Ти хіба свою маму не знаєш? Вона ж на місці не всидить, а тут лежати доводиться весь день. Ну нічого, сподіваюся, що це ненадовго». Лікар порадив не менше місяця ось в такому стані її протримати, поки ліки не зміцнять серце. Да, співчуваю Тамарі Федорівні. Звичайно ж, звідки в неї буде той настрій, якщо навіть по квартирі ходити не дозволено. «Слухай», – сказав Артем і замовк. Видно було, що він хоче повідомити дружині щось важливе, але поки що не зібрався з думками. «У нас же відпустка скоро». Ну да. Ірина сама хотіла в той вечір поговорити про це, але чоловік випередив. Що ти вирішив щодо мами? Можна найняти її доглядальницю. Доглядальниця ні, жорстко, не допускаючи заперечень, відповів чоловік. Мама не захоче. Та й кому ми зможемо довірити безпорадну жінку? Адже доглядальниця буде ходити до неї додому. Нас поряд не буде. Не зможемо навіть проконтролювати, що то за людина виявиться. Ні, я не можу довірити стороннім свою матір. Ну чому ж стороннім? Можна з її сусідкою домовитися за невелику оплату або до соціальної служби звернутися. Ні, не збивай мене з пантелику. Я вже прийняв рішення і хотів тобі сказати, так ти зі своїми доглядальницями. Відмахнувся від дружини Артем. Я вирішив, що оскільки моя мама до тебе краще ставиться, ніж до мене, то ти залишишся доглядати її, а я поїду у відпустку.
Від цих слів Ірина навіть тарілку впустила на підлогу. Ти чого посуд б'єш? Здивовано подивився на неї чоловік. Ти ж розумієш, що якщо здаватимемо путівки, то втратимо значну суму. Та й мені відпочинок необхідний. А мені відпочити не треба? Тільки й спромоглася промовити жінка, вибита з колії почутим. Вона й в кошмарному сні не могла уявити, що її Артем виявиться таким люблячим і дбайливим чоловіком. Після чого ти відпочивати зібралася? Сидиш цілими днями за комп'ютером, кнопочки натискаєш та піджаки видаєш. Піджаки видаю? Кнопочки натискаю. Ірі здалося, що вона зараз задихнеться від образи. Вона стільки разів плакалася йому, розповідала, як втомилася, як болять ноги і спина, і що, скоріш за все, треба міняти роботу. Ця їй вже не підходить. Ну да, а що ж іще? Здивовано повів плечем чоловік. Це мені весь день на ногах та в нервах. Артем працював охоронцем у супермаркеті. А ти сидиш в теплі та затишку, спілкуєшся з приємними людьми, кокетуєш. Думаєш, я не знаю, що до тебе приходять чоловіки? Вони не до мене приходять, а в хімчистку. Ірина мало не розсміялася від цієї жалюгідної спроби ревнощів. Артему вже давно не було до неї ніякого діла. Та й не вірив він, що хтось міг зазіхнути на його дружину. Занадто звичайно, і обличчям, і фігурою. Звик настільки, що вже і жінку в ній не бачив. Інша справа – нова касирка Оленка на роботі. Так, досить. Артем вирішив припинити цю неприємну для нього розмову. Я вже все вирішив. Відпочивати їду я, а ти сидиш з моєю мамою. Колись потім з'їздиш. Сама. А як же моя путівка? Вона ж пропаде. Ірина знала, що чоловікові стане шкода втрачених грошей, і він все ж таки прислухається до її пропозиції щодо доглядальниці. А я вже знайшов, кому її віддати. Співробітниця на роботі теж на цей період відпустку бере, тож гроші не втратимо. Співробітниця? Так, а що? Готель великий, ми з нею і бачитися не будемо. Зате гроші поверну. Ти що, приревнувати мене вирішила? Хитро зазирнув у вічі дружини. Його потішила її тривога. Ірина зрозуміла, що подальша суперечка ні до чого не призведе. Артем давно вже все вирішив. Добре, хоч сказав наперед. Міг би до останнього дня спостерігати, як вона клопочеться, речі збираючи, і посміюватися з неї в душі. Після від'їзду чоловіка у відпустку Ірина вирішила поговорити з свекрухою і перебратися до її квартири на час його відсутності.
Як так? В голосі літньої жінки прозвучало щире здивування. Ти що ж, вирішила мого сина одного залишити? Він же у відпустку поїхав. До моря. Яке море? Яка відпустка? Тамара нічого не розуміла. Їй ніхто нічого не казав ні про відпустку, ні про поїздку на море. Вам хіба Артем не розповідав? Ми ж цього року нарешті змогли одночасно відпустку взяти і путівки купили. А вийшло, що він один поїхав. А ти чого, передумала? Та я про це море із зими мріяла, дні рахувала. Але він вирішив, що я мушу за вами доглядати. Зовсім дурним мій синочок виявився, сплеснула руками жінка. Не можна було доглядальницю найняти, або он Зойку, подружку мою, попросити мені супу зварити. Він сказав, що ви проти чужих людей у вашому домі. Та він і не розмовляв зі мною про це. Ну, я йому покажу, хай тільки повернеться. А з тобою ми вчинимо ось так. Тиждень відпочинку на морі пролетів як один день. Артем чудово провів час зі своєю симпатичною співробітницею Оленочкою. Спочатку вони трималися разом, не знайшовши собі друзів, а до кінця відпустки вже почали придивлятися один до одного і подумувати про продовження знайомства, ближчого, ніж вимагає робота в супермаркеті. Олена була розлученою та знімала затишну квартирку недалеко від будинку Артема. Чим не можливість іноді забігати до неї на вогник, кран полагодити або розетку, наприклад. За приємними сердечними клопотами Артем мало не забув попередити дружину про те, що повертається, адже вдома на нього має чекати накритий стіл. Але Ірина не брала слухавку. Її номер був поза мережею. Він вже поспішав додому і навіть відмовився проводжати Олену, посилаючись на те, що хвилюється про хвору матір. Домовилися, що пізніше він зателефонує. Ірини вдома не було. Складалося враження, що у квартирі вже давно нікого не було. Здивований попрямував до матері. Вирішив, що дружина переїхала до неї, щоб не розриватися поміж двох домів. «Мамо, привіт!» – звернувся з порога. «Ти одна?» Став озиратися по квартирі, заглянув на кухню та у ванну. Але дружини не було. Не було навіть ознак її перебування. «А Іра де?» «Ніяк де? У відпустці», – розвела руками Тамара Федорівна.
Що означає у відпустці? Вона приходить до тебе? Навіщо? Я не можу про себе подбати, чи що? Та й Зої іноді навідується. А твою дружину я у відпустку відправила. Вона заслужила відпочинок не менше, ніж ти. Ось, фотографію надіслала. Подивися, яка щаслива. Вона сунула збентеженому синові під ніс свій телефон, на екрані якого сяяла усмішкою Ірина. Він навіть не впізнав її одразу. Дружина ніби помолодшала і виглядала неймовірно вродливою. Але одразу побачив чоловіка в неї за спиною. Високий, із гарною сивиною на скронях, в стильних сонцезахисних окулярах. Він також щасливо посміхався. «А це хто з нею?» – здивовано запитав. «Ну, напевне, той, хто гідно оцінив твою дружину. Мені чомусь здається, що ти її втратив. Хіба ні?» Лукаво зазирнула у вічі своєму безтолковому синові Тамара Федорівна.